Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду ненько, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
День захисника України – це мудрості й геройства свято.
Ми щасливі, що народилися й живемо на чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки. Тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі.
Хоч зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша сім'я, український народ здолає усі перешкоди.
Осінь – пора радощі та смутку, спокою та тривог, найбагатша та найщедріша пора. Земля переливається усіма відтінками золота, і до нас вже вкотре приходить прекрасна Діва Марія.
Та, яка, незважаючи на все заподіяне їй людьми лихо, стала найпершою захисницею, тією, до кого ми звертаємося в молитвах. Пресвята Богородице, спаси нас!
Діво Богородиця, Пресвятая Мати, дозволь цю годину Тебе благодати. Глянь, Святая Марія, на нашу Україну, від заходу до сходу скрізь хрести біліють. Покровителько святая, змилуйся над нами, покрий синів омофором, хай не плачуть мами. Покровом своїм святим прикрий Україну від всякої біди у тяжку годину. Благаєм, Пресвятая, молитви прийняти і своїм небесним Сином нам допомагати.
З дві тисячі чотирнадцятого року, а саме на Покрову Пресвятої Богородиці, встановлено щорічно відмічати День захисника України.
Україно, важким і тернистим був твій шлях із сивої давнини і до сьогоднішніх днів.
Протягом віків численні вороги, ніби змовились, шматували твої землі, топтали твої простори, грабували та й сьогодні грабують та нищать твої багатства, терзали і продовжують терзати твоє серце і душу.
Будь-яка країна розсипалась на попіл, але ми, українці, духовно багата держава. Ми дружні співу, щедрі, розумні, віддані,
рішучі та відважні.
Все частіше ми звертаємось до наших витоків, історії нашої країни, рідної мови, козацької вольниці. Звертаємось до минулого, щоб зрозуміти сучасне.
Корені нашої духовності у минулому. Коли була ненька мати, славнозвісна Запорізька Січ, яка є праматір'ю української державності, вона століттями протидіяла спробам загарбників поставити український народ на коліна.
Ти не смій не вернутись назад, ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили, не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай, протиставши навалі й ворожій, і стоятимеш скільки лиш мозі, прикиваючи серцем своїм, не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму, вони сил додають і наснагу, їх молитви для серця єлей, ради них повернися назад. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна, ради рідних, ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця, хай Господь береже твою долю. Ти повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть небо, від недоброго захист для тебе, ти живим повертайся, солдат.
В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли впали мури російської темниці, Україна здобула шанс побудувати власну державу. З цим періодом пов'язана боротьба українських січових стрільців. В боротьбі за волю славні сини України віддали найдорожче – життя. Народ пам'ятає своїх лицарів, і слава про них не вмре і не поляже.
І знову двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року війна. Просто слово. Зникло наше безтурботне життя. Повітряні тривоги, виття сирен та вибухи, знищені міста, спалені пшеничні поля, знищене багатство нашої України.
Багато синів, наших сіл, міст, наші батьки виконують свій обов'язок перед батьківщиною. Вони гідно, мужньо захищають державу.
На моїй землі йде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні сльозами влилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Коли невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їх болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
І без імен помолимось за них, трішки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче та жіноче, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну.
Хай перемога і мир приходить, хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір хай тебе оберігає. У День захисника України бажаю вам міцних сил і незламної віри, бравих ідей і успіхів в наступах, впевнених і здійснених планів, незгасного оптимізму і неухильного виконання усіх поставлених завдань.
Для перемоги все зробить зумій у цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий. З Днем захисника України!
Героям України, воїнам світла, захисникам України, від супостата ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
За нашу рідну Україну, що зберегли для нас віки. Низький уклін та тричі слова. Українські захисники.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино.
Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Вам дякуємо за Україну, не дали впасти на коліна.
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї, здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні. Віримо в Зе Се У!